Фестиваль дитячих міні-спектаклів англійською та французькою мовами триває у Дніпропетровську. Академія будівництва та архітектури вже у 15-те зустрічає юних артистів у своїх стінах. Організатори фестивалю кажуть, що він популяризує знання іноземних мов серед школярів та студентів. За лаштунками театрального свята побувала і наша знімальна група.
Учні 30 шкіл з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Енергодара, Нікополя та Запоріжжя протягом 2 днів змагатимуться за звання найкращого колективу у фестивалі міні-спектаклів англійською та французькою мовами «Весняна квітка». Їхні акторські здібності буде оцінювати журі, у складі якого відомі діячі культури та бізнесмени Дніпропетровщини. Народний артист Михайло Мельник каже, спостерігати за виступами дітей – одне задоволення, втім, вимоги до них відповідають усім театральним канонам.
Головним чином тут не переможець, а головним чином тут участь і все-таки вміння бути на сцені. Це дуже непросто. Бувають надзвичайно затиснені школярі, але бачиш, під кінець уже виступу вони вирівнюються, вони вже починають себе відчувати маленькими артистами. І хотілося б, щоб слово «артист» викликало завжди якісь позитивні емоції.
Фестиваль триває 2 дні. Перший зібрав міні-трупи, які готували виступи англійською. Наступного глядачі ознайомляться з виставами французькою. Організатори кажуть, знання іноземних мов – це запорука успіху у подальшому навчанні та у майбутній професійній діяльності.
Это наш вклад, можно сказать, в европейскую интеграцию. Почему? Потому что студенты, владеющие иностранными языками, имеют возможность получать образование не только в Украине, но и за рубежом, участвовать в многочисленных международных программах, получать стипендии, заниматься театром на французском, на английском языках, гастролировать даже в Румынии, во Франции, в Бельгии и, конечно же, открывать для себя мир по-новому, гораздо шире и ярче.
Жабки, таракани, павуки, принцеси, феї, чаклуни. У цих сценічних амплуа діти почувають себе не гірше, ніж досвідчені актори. Артем повторює текст перед виходом на сцену. Позаду кілька тижнів копіткої роботи над сценкою «Аліса у задзеркаллі».
Hats, hats, hats. What hats? Whoever has got hats? Everybody wears hats here.
Маленькі артисти знають, що треба, аби здобути очікувану перемогу.
Самое главное, для того, чтобы победить, нужен артистизм, работа в команде, чтобы все друг друга поддерживали, и все было очень дружно, весело, и чтобы все улыбались.
Постоянно, чтобы слова шли в зал. И никогда, ну, не слова забыл, придумай что-то свое и не говори: «О, я забыл, я забыл, это очень плохо», и убегать за сцену в слезах.
Для артиста важна улыбка и умение показать Сцену, свой талант.
Учасники дводенного фестивалю міні-спектаклів англійською та французькою на згадку про захід залишать не тільки дипломи та пам'ятні подарунки. Головне надбання – це знання та вміння висловити свої думки іншою мовою. Юлія Стасенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.